Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» до повернення праху Тараса Шевченка в Україну вашій увазі радіожурнал «Благослови мене, друже, славою святою». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Та нескверними устами помолимось Богу та й рушимо тихесенько в далеку дорогу, над летою бездонною. Благослови мене, друже, славою святою. У самотині, менше ніж за місяць перед тим, як рушити в дорогу далеку вічності, навіки попрощатися з цим грішним світом, Тарас Шевченко звертається до музи небоги в останньому вірші з проханням розділити з ним його гірську долю. Знаменитий поет і художник не хотів помирати. Рано, друже, рано. Ще він не натішився, не намилувався широким і високим, ясним та глибоким світом. Та й не старий літами, лише сорок сім років, а творчих задумів і надій ще стільки намічено. Неповні три роки минуло з того часу, відколи йому всміхнулася доля, як рядовий Шевченко другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року виїхав з Новопетрівського укріплення на рибальському човні до Астрахані. Позаду десять років принизливої солдатчини в умовах постійного найсуворішого контролю за власноручною резолюцією царя, за наказом Миколи Першого под строжайший надзор и с запрещением писать и рисовать. Та поет і художник не міг не творити. Переносімося в уяві на півтора століть назад, в останні лютневі за старим стилем дні тисяча вісімсот шістдесят першого року. двадцять четвертого лютого, восьмого березня, за новим стилем, Тарасові тяжко. Завтра дев'ятого березня за новим стилем йому сповниться сорок сім років. А післязавтра, на світанку, десятого березня, назавжди обірветься нитка його стражденного життя. Невблаганна доля чітко розписала, коли і що має бути. В холодному російському Петербурзі мріяв Тарас Григорович про рідну Україну. Під час останньої поїздки в Україну устиг побувати в Кирилівці, погостювати у брата, який жив у старій батьківській хаті, у сестри Ярини Вдовиці. Заїхав до троюрідного брата Варфоломія Шевченка в Корсунь, якого попросив засватити за нього його наймичку Харитину. Дуже хотілося самотньому поетові поставити хаточку над Дніпром, насадити кругом хатини садочок із милою серцю дружиною, простою селянкою, сиротиною наймичкою, хоч на старість утішитися сімейним затишком. Уподобав Тарас Григорович таке місце над самісіньким Дніпром, між Каневом і селом Пекарі. Замірявся викупити ці кілька десятин землі, та знову не судилося здійснити свої мрії. Проживаючи в приміщенні Академії мистецтв у Петербурзі, Шевченко виконує офорти, естампи, автопортрет у темному костюмі, автопортрет з бородою, інші малярські твори. Водночас складає план хати, яку збирався побудувати над Дніпром, турбується про викуп братів і сестер з кріпацтва. Нарешті, після тривалих цензурних зволікань, з'являється друком «Кобзар» тисяча вісімсот шістдесятого року накладом шість тисяч п'ятдесят примірників, поеми «Тополя» і «Тарасова ніч» окремими брошурами, «Кобзар» Тараса Шевченка в переводі русських поетів, букварь южнорусский тиражем десять тисяч примірників, який уклав для сільських шкіл в Україні. Усе частіше поет жаліється на болі в грудях. У листі до Варфоломія Шевченка двадцять другого січня тисяча вісімсот шістдесят першого року напише: «Погано я зустрів оцей новий поганий рік. Другий тиждень не виходжу з хати, чхаю та кашляю, аж обсіло». І все ж його творча енергія не згасає. Протягом січня-лютого останнього року життя Шевченко виконає портрет Колода офорт, портрет Горностаєва офорт, автопортрет олія і напише останній вірш «Чи не покинуть нам небого?». Страждання поета були важкими, не міг спати ночами, болісна задишка вимучувала. Уже навіть тоді, коли сильний біль у грудях не дозволяв лежати, навіть тоді, коли наближалася остання хвилина життя, він поривався працювати. Замірявся завершити роботу над гравюрою. Почав спускатися гвинтовими сходами в майстерню, глибоко зітхнув і впав.
Шевченка не стало о п'ятій годині тридцять хвилин ранку в неділю десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Тіло поета лягло в чужу землю на Смоленському кладовищі Петербурга. Україна була у великій скорботі. Перебуваючи востаннє в Україні, Шевченко довго ходив горами біля Канева, усе приглядався то до Княжої гори, то до Мар'їної, та найбільше припала йому до душі Чернеча гора. Оце могила Підкови, отут і мене поховайте. двадцять шостого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року домовину з тілом Шевченка викопали із Смоленського кладовища Петербурга, поклали у спеціальну свинцеву труну, поставили на траурні ресорні дроги, покрили заслугою козацькою червоною китайкою, і процесія з прахом поета рушила в Україну. На всьому жалобному шляху тіло мученика волі урочисто і багатолюдно зустрічали та проводжали сотні-сотні людей. У Києві труна з тілом Шевченка стояла в церкві Різдва на Подолі. Там і відбулася панахида. У Каневі від Успенської церкви труну, накриту червоною китайкою, повезли на Чернечу гору на козацькому возі, запряженому замість волів хрещеним людом, парубками, дівчатами, місцевими чоловіками, членами київської громади. Такої урочисто-траурної процесії, яка охопила понад півтори тисячі кілометрів і тривала понад два тижні, ще не знала українська історія. двадцятого травня вранці пароплавом Кременчук процесія рушила по Дніпру до Києва. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі. У цих рядках заповітна мрія Тараса знайти прихисток на рідній землі, мати власну оселю. На вершині Чернечої гори студенти університету, які супроводжували домовину з Києва до Канева, родичі та друзі у дощову негоду викопали могилу, а солдати-муляри збудували цегляний склеп. двадцять другого травня в Успенському соборі відправлено заупокійну обідню. Куліш говорив: ти бо, Тарасе, вчив нас правди святої, животворящої. От за сю ту науку зібралися до тебе всіх язиків люди, як діти до рідного батька. Через всю твою науку став ти всім рідним і проводжають тебе на той світ з плачем і жалем великим. Україна втратила стратника поневоленого народу, який завдяки таланту піднявся від раба кріпака до академіка гравюри Академії мистецтв. Шевченко вірив, що його слово велике та святе, тихе, добре, кротке, слово, яке дароване йому Богом, відкриє істину незрячим і глухим, німим розкриє рабські уста і захистить убогі душі від гріховної скверни та кривди. Він заповідав, що тільки у своєму національному домі На своїй землі і серед своїх людей своя правда і сила, і воля. Адже поет, полишаючи цей світ, благав нас схилитися в молитві християнського всепрощення і національного замирення в ім'я добра та благополуччя рідного народу, в ім'я України. Приходять люди на могилу Кобзаря, щоб поклонитись батьку, щоб пам'ятати, що він прагнув волі для усіх українців. Тому він для нас житиме вічно, як вільний дух нашого народу. Сьогодні, як і в оспівані Шевченком часи, ревуть гармати. І нові воїни, славні рицарі, обороняють нашу землю, не даючи ворогу просунутися вглиб української території, готові, як і в давні часи, покласти свої буйні голови за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Його слова завжди на часі, чиє борітися поборете, надихає не опускати рук. Він і далі показує нам шлях у боротьбі за наші ідеали. Його творчість, волелюбність до життя знаходить відгук в українських серцях. Усі помисли й тривога Тараса Шевченка пов'язані з прийдешньою долею народу. Бачити український народ вільним, незалежним – це основне його бажання, головна мрія його життя. Головне для нього – це щастя рідної країни, її працелюбного і талановитого народу. А самому ж йому треба небагато. Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Шевченківський заповіт лине над Україною, над поколінням волелюбних українців, як безсмертний гімн національної свободи, а вдячна пам'ять про Кобзаря сягає через віки і кордони.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Благослови мене, друже, славою святою», присвячено поверненню праху великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка в Україну. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Вашій увазі інформаційний блок новин культури. Міжнародному дню музеїв була присвячена презентація виставки творчості учнів Стрийського вищого професійного художнього училища «Школа творчості», яка відкрилася дев'ятнадцятого травня у виставковому залі по вулиці Шевченка, сто сім. Студентські роботи – це завжди пошук чогось нового та основа для подальшої творчості. Завітайте на виставку і надихніться енергетикою молодих талантів. В ефірі Стрий ви слухаєте інформаційний блок новин культури. Міжнародний день музеїв та Всесвітній день вишиванки – ці два свята, такі рідні і споріднені між собою, поєдналися в залюблених у вишивку стриянок і вилилися в чудесну поїздку у сусідній регіон. А справа в тому, що в долині З сімнадцятого травня розпочала роботу виставка бойківської ноші з фондів Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Стрийський музей давно підтримує дружбу з Долинським краєзнавчим музеєм, а тепер тут ще й уперше виставляється бойківський одяг з фондів музею. Представлено речі цього регіону, зібрані в сорокових роках минулого століття. Спідниці вибійки, сорочки, півки, верхній одяг. Виставка триватиме до десятого липня. Отож, можете завітати в Долинський краєзнавчий музей і помилуватися стрийськими експонатами. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини культури. В День героїв подвір'я Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» поповнилося ще одним пам'ятним деревцем – червоною калиною, обереговим деревом нашого народу, символом його незламності. Посадили її тут до Дня героїв членкині Стрийського союзу українок. Заступник директора з наукової роботи музею Зеновія Ханас розповіла про історію створення гімну «Червона калина», який має безпосередньо дотичність до Стрийщини і до споруди, де зараз знаходиться музей. Адже особняк одного зі стрийських будителів, адвоката Євгена Олесницького, відомого громадського діяча, який надзвичайно багато зробив і для Стрийщини, і для цілої України, був прихистком січових стрільців, легіон яких почав формуватися у нашому місті, а згодом і вояків української галицької армії. Тут наші добровольці приймали присягу, і був серед них один доброволець родом з Гірного, Гриць Трух, який в очікуванні присяги, натхнений усією важливістю цього історичного моменту, склав куплети нашої знаменитої червоної калини, звідки вона помандрувала Україною і світом. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». На її завершення наше вітання. Стефанію Степанівну Мартинів з ювілеєм вітає пан Степан з родиною. Бажає їй усіх гараздів, Божого благословення, опіки Божої Матері і всього, чого собі тільки може побажати людина. З днем народження вітаєм, від душі вам побажаєм у житті вдосталь всього мати і до цілей крокувати. Хай мрії швидко збуваються, нові горизонти відкриваються, проблеми обходять стороною, а успіх хай буде завжди з тобою. Для вас, шановна Стефанія Степанівно, співає незабутня, незрівнянна Квітка Цісик. А ми прощаємося з вами до завтра і бажаємо вам успіхів та оптимізму. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре! Хай щастить!
Радості мить, літо прийшло, нову сторінку наше життя принесло. З дитинством прощання, нові сподівання, що ж там в майбутті. Ми навчались, ми цю чекали, тож прийшли ці дні. Знаєм ми в нашім житті дружби шкільної ніхто не зітре землі. Довга розлука, віддали й мука, ти в душі завжди. Вдаль полинем, школу покинем, прийдем ще сюди. Прощавай, школо моя, буду я згадувать клас іще не раз. Погляд прощальний, дзвоник останній вже звучить для нас. Все промине, вдаль полине наш прощальний вальс. Все промине, вдаль полине наш прощальний Вальс.